Про справедливість. Справедливість — це така взаємодія, така штука, що виходить, що у кожного вона своя. Якщо іти цій логіці, шукати свою справедливість, відстаювати свою справедливість, то ця взаємодія <laughs> ніколи не закінчиться. Тому що чиясь справедливість буде стояти в горлі комусь іншому. І він буде намагатися свою справедливість причинити добро комусь іншому, щоб йому стало краще, чи в його уявленні справедливо. Тому шукати справедливість в людських взаєминах, в людських відносинах — це завжди справедливість іде рука об руку із покаранням. Ну, тут уже зрозуміліше і простіше, до чого веде покарання. Око за око, зуб за зуб, всі ходять сліпі і беззубі. І врешті-решт переходять на якийсь інший етап. Але якщо вони не вийдуть із парадигми справедливості, то це гра така набуття досвіду, така інтенсивна, цікава, така благородна, за справедливість і так далі. І постійний пошук цієї справедливості, взивання до справедливості, де ж тут справедливість, чому ж так несправедливо і так далі, і так далі. Ну, вихід єдиний, бачу поки в цьому, це вийти із цієї гри, із цієї взаємодії, розрубати цей вузол і стати в позицію над. Але це потрібно вийти зі стану жертви, зі стану борця, підняти свою точку зборки, кажуть, підняти свої вібрації і побачити трошки ширшу картину. Інакше вік волі не видать, як і справедливості.